Веселка. Стояла тепла сонячна днина. Собачка Соня вийшла засмагати на балкон і раптом згори щось закапало. Що це? Здивувалась Соня. Вона визирнула назовні і побачила маленьку дівчинку. Спочатку дівчинка тихенько склипувала, потім почала плакати все сильніше і сильніше і нарешті заридала, як маленька хмаринка. Ой, розгубилась собачка Соня, не знаючи, що їй робити, по парасольку бігти чи дівчинку заспокоювати. А тут вона побачила, як поряд з дівчинкою з'явилась маленька веселка. Ой, як цікаво, подумала розумна Соня, це ж справжня веселка. Дівчина теж побачила веселку і так зачудувалася, що сльози у неї одразу ж висохли. Та щойно вона припинила плакати, як веселка тут же розтанула. Дівчинка знову заплакала, і веселка знову з'явилася. Дівчинка враз припинила плакати, і веселка знову пропала. Тут уже дівчинка ридма заридала. Ой, засмутилась собачка Соня. Що ж це виходить? Щоб вона не плакала, треба, щоб вона плакала. А щоб вона плакала, треба, щоб вона не плакала. І тут Соні спала дуже розумна думка. Треба зробити штучну веселку, зміркувала вона і побігла по лійку з водою. Дівчинка одразу ж припинила плакати. Веселка вийшла така велика і чудова, що на вулиці почали зупинятися перехожі, а з магазину напроти висипали продавці. Прийшли помилуватися Соніною веселкою і абсолютно лисий поет Тім Собакін, і навіть похмурий двірник. Останньою визирнула сусідка Бджілкіна, яка жила поверхом нижче і сушила на балконі білизну. Це що за неподобство? Закричала вона і так грізно подивилась вгору, що веселка сховалась і більше не з'являлася. Чому так у житті завжди виходить, думала потім собачка Соня, якщо всім щось дуже подобається, то комусь це обов'язково не подобається.